Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Судження. Що в нас на дні колоди? Лицар посохів. Ну що ж, маємо старший аркан судження. Судження – це може бути звістка, розуміння, от таке пробудження. Звістка, смс-ка, повідомлення, усно щось вам повідомили, а для когось це може бути пробудження, таке переродження, оновлення. Це коли ми розуміємо, як було, а як я хочу, щоб було, порівнюємо, оцінюємо, оновлюємося, перероджуємося. На дні колоди в нас лицар посохів. Це така швидка дуже енергія, дорога, поїздка, можливо, те, куди ми пішли, чи поїхали, чи те, що ми робили, принесло ось такий результат. Розуміння, що поміняло ваше сприйняття, ваше розуміння, пробудило вас від спячки. Для когось це, можливо, омолодження. От ви й поїхали, робили собі процедури якісь, можливо, це такий ретрит. І отак ви себе почуваєтеся. Почуваєте себе ось таким пробудженим від спячки. Ну що ж, тобто рух, дія, яка при... а можливо, це людина. Такий молодий чоловік стихії вогонь, Овен, Лев, Стрілець від двадцяти до сорока років, він вам приніс звістку, яка от мала такий ефект, відкрила вам очі. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати.
Що нам допоможе? Король кубків. Дорослий чоловік стихії вода, овен, лев. <laughs> Перепрошую, вода – це риба, рак, скорпіон. Підтримкою, своїми емоціями, своїм вмінням вислухати, можливо, ви йому все це розказуєте. От тепер, як ви все розумієте, як ви бачите, він уважно слухає. Або це ваші емоції, пов'язані ось з таким тим пробудженням, переродженням, оновленням. Або ваша реакція на от ваші б'юті-процедури, які ви, як ви змінилися, якою ви стали, чи яким ви стали. Ви бачите в своєму організмі покращення. І от це ваша така реакція. Що буде заважати? Так, що тут у нас? Мрії. Угу. Не треба собі вигадувати, думати, а якщо так, а може так. Сфокусуйтеся на чомусь одному і рухайтесь до однієї цілі. Або, можливо, буде декілька варіантів, і ви не зможете обрати. Тому що це можуть бути, коли ми, може бути, коли ми видаємо бажане за дійсне. Нерішучість, неможливість зробити вибір, пошук мети, яку так ви і не сфокусуєтесь на чомусь одному. Ну, але судження – це старший аркан, а сімка кубків – це молодший аркан. Тому старші аркани, вони мають більший вплив, більше сили. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що судження також може бути повітряною тривогою. Я бажаю нам радості, позитиву, ось такого пробудження, оновлення, переродження, розуміння, хто я, куди я йду, що я хочу. Я бажаю вам гарного настрою, натхнення, любові, радості, позитивних емоцій і вражень. Дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно. Залишайте свої коментарі, діліться своїми емоціями, своїми враженнями, побажаннями, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.